Ну що, усім вітання, давайте аналізувати Лігу Чемпіонів УЄФА, Ліль, Боруссія Дортмунд о дев'ятнадцятій сорок п'ять, Астон Вілла Брюгге двадцять два нуль нуль, Атлетіко Мадрид Реал Мадрид, Арсенал ПСВ. Топ-матч це Атлетіко Мадрид Реал Мадрид, але не все так однозначно може бути, як ми думаємо з вами. В принципі, я думаю, що є про що поспілкуватися, і хочеться поспілкуватися ще про формат. Ви пам'ятаєте, як Суперліга хотіла зробити свій формат Єврокубків, особливо президент мадридського Реалу дуже сильно хотів це зробити, але йому там відмовили. УЄФА сказала, ми зробимо класний формат, не переймайся. Зробили формат у вигляді чемпіонату, так, спочатку, щоб не грати групи, потім вже кваліфікація там в одну шістнадцяту, в одну восьму Ліги Чемпіонів і так далі. Але бачимо, що три матчі розпочинаються о двадцять другій нуль нуль і один дев'ятнадцята сорок п'ять. Вже невдало, тому що класні матчі, класна стадія, і хотілося б, знаєте, можна було б зробити о вісімнадцятій нуль нуль перший матч, другий о двадцятій нуль нуль, третій о двадцять другій і четвертий там двадцять три тридцять, наприклад, або хоча б е, два матчі в один час і усі інші в інший час. Ну, це було б логічно. Добре, в нас не, не все так однозначно. Ліль, Боруссія Дортмунд, перший матч один один. А, давайте згадаємо ту зустріч, згадаємо саме ту зустріч, тому що, ну, ось дійсно Боруссія Дортмунд – це команда, яка грає непогано в Лізі Чемпіонів, в чемпіонаті Німеччини просто е, жахливо. І по статистиці Ліль, до речі, п'ятдесят сім відсотків володіння за ударами один один, в нас один один е, саме у площину і два голи. Стосовно ударів, сім дев'ять, Ліль молодець, передачі більше зробив Ліль, фоли більше сфолила Боруссія, це нам каже про те, що Ліль не цурався грати в атакуючий футбол. Кутові, правда, п'ять один, тобто тут така змішана статистика. Що буде сьогодні у Франції? Тому що цей матч грається м- саме у Франції. Я думаю, що в основний час Ліль може не програти. Я розумію, що у Дортмунда є декілька непоганих футболістів на виконанні, але Ліль також, в принципі, може здивувати. Давайте подивимося Ліль Трансфермаркт. Мені цікаво подивитися взагалі, що в них там травми, не травми. Якщо там плюс-мінус все нормально, то можна на їх прохід навіть сьогодні ризикнути. Так, голкіпер все окей. Умтіті, так, зламався. Умтіті зрозуміло. Ну, плюс-мінус усі будуть сьогодні. Тобто є Джонатан Девід. До речі, Джонатан Девід, Девід дуже сильний футболіст, особливо в FIFA він в і ей Sports еф ка двадцять п'ять дуже класно грає. До речі, я за нього там виконую. Хто грає у комп'ютерні ігри та футбол, можете поставити лайк. А, а, ну, тут є травма у Жегрова, да.
Травмувався, але, до речі, іноді на цьому сайті показують травми, а потім футболісти виходять. Але ми розуміємо, як це працює, тобто футболісти банально там можуть отримати якісь уколи, там, так, якусь підтримку лікарів і знову виходять. Е, добре, я думаю, що Ліль сьогодні може пройти Атлетіко, о, може пройти Боруссію Дортмунд, я вибачаюсь. Ліль може пройти Боруссію. Ось, в принципі, ви не зважаєте на мою таку аналітику в плані того, що я можу десь там трохи оговоритися, тому що десь я просів у плані здоров'я, дуже шалені перепади температури, і організм дійсно це відчуває. Тому мій прогноз: Ліль може пройти, можна ризикувати. Астон Вілла Брюге. Астон Вілла Брюге – це цікавий матч. Астон Вілла Брюге. Ну, слухайте, Астон Вілла дуже непогана команда. Астон Вілла дуже непогана команда, три один в першому матчі. Я пам'ятаю той матч, я пам'ятаю, що вони показали. Ну, можемо згадати, так, можемо згадати, що саме там було, володіння м'ячем і так далі. Класний склад, класний склад, Асенсіо там себе знайшов, в принципі, Мартінес молодець. Ну, по статистиці, до речі, Брюге непогано виглядав. Але реалізація моментів від Астон Вілли на досвіді дійсно молодці, забили свої моменти. Асенсіо з пенальті поклав м'яч, володіння м'ячем п'ятдесят шість сорок чотири. Ну, тобто, в принципі, дві таких, знаєте, команди, які можуть дивувати. Макгін грає, Воткінс, до речі, пам'ятаємо його в збірні Англії, як він рятував там і виводив команду в фінал на чемпіонаті Європи, Рашфорд. Тобто, ну, знаходять себе, і ось Асенсіо виходить, Ремзі, Джейкоб. В принципі, склад непоганий. Тобто, за рахунок складу, за рахунок сьогодні домашнього стадіону Астон Вілла може перемогти в основний час і пройти далі. І, в принципі, ну, Брюге класно показало себе проти Аталанти. Вони так вистрілили, але дійсно, ну, бачимо, що це команда більше Ліги Європи за рівнем футболу, тому Ліга Чемпіонів вже непоганий результат, що вони опинилися на цій стадії. Тому тут для мене Астон Вілла в основний час, прохід сто відсотків. Топ-матч Атлетіко Мадрид Реал Мадрид – це топ-матч. Це дійсно, ну, не треба казати, чому це топ-матч і так далі. А, перша зустріч, я був здивований, Атлетіко Мадрид не грає вже давно в цей свій оборонний футбол. Усі аналітики, які кажуть, що ну ось оборонний футбол Атлетіко Сімеоне. Ні-ні-ні, вони перебудувалися, вони перебудовуються під суперників. І вони дійсно грали в атакуючий футбол. Вони володіли ініціативою в першому таймі десь і в другому, забили свій м'яч. Альварес яку цукерку поклав.
Родріго також поклав у відповідь цукерку, просто, ну, не у відповідь до цього моменту, але, в принципі, ну, цей матч дійсно на нічию десь грався. тринадцять шість за ударами, ну, у площину Реал дійсно на досвіді, володіння зрозуміло, кількість передач зрозуміло, фоли десять тринадцять, точність передач, до речі, так, також бачимо, ну, на високому левелі, тому що вісімдесят дев'ять і дев'яносто два відсотки. При, тобто у матчі зробили тисяча двісті, так, в нас тисяча двісті сорок чотири передачі всього, і точність це, ну, це каже про високий клас цього матчу. А тепер про головне. Хто проходить саме далі ось тут? Ну, якщо чесно, я думаю, що у Атлетіко Мадрид сьогодні вдома є шанси пройти далі. Буде важко, але є шанси. Тобто ризикнути на їх прохід, в принципі, можна було б. Але ми розуміємо Реал. Я особисто буду вболівати за мадридський Реал. Вони дійсно, в них дуже багато досвіду в таких матчах. В них немає мандражу, в них фора в один м'яч. І, в принципі, ну, Мбаппе робить дійсно різницю. Якщо Атлетіко Мадрид, до речі, припустився банальної помилки, вони дуже обачно грали з Мбаппе. Вони грали проти нього як проти Мессі у свій час. І тим часом Вінісіус себе показував, Діас там себе показував, Родріго, тобто той же Вальверде, яку передачу на Родріго віддав. Тобто тут, мені здається, Атлетіко Мадрид Сімеоне повинен сказати своїм гравцям, що, що не треба грати з Мбаппе або Вінісіусом, там два, ну, з ним два в один, я маю на увазі, щоб два захисники його постійно ем, охороняли. Тобто тут треба намагатися зіграти сьогодні Атлетіко Мадрид один в один, щоб зловити на контратації, щоб забити свій гол, знайти момент і реалізувати. Це буде абсолютно логічно. Тобто не треба просто чудити з мадридським Реалом. Реал зараз не на супер топ левелі знаходиться, не супер топ відчуває себе, і, в принципі, цим можна скористатися. Але розуміємо, магія Ліги Чемпіонів, досвід, виконання і гравці. Ну, я сьогодні за Реал, якщо ви мене спитаєте. Арсенал П С В, мабуть, найнецікавіший матч сьогоднішнього дня, тому що Арсенал П С В, ну, ви знаєте, Арсенал П С В, перший матч, якщо чесно, я був просто здивований, як вони виграли один сім на виїзді, тим паче. Тобто, ну, можемо відповісти на питання, чому Шахтар Донецьк два нуль вів, ну, нуль два на виїзді вів, тобто непогано себе почував. І ми бачимо, Тімбер забив, тобто, ну, просто шок. Тут позабивали голів, я не буду перечислювати, один сім. По статистиці, до речі, володіння, ну, тут статистика така, п'ятнадцять ударів, реалізація, вісім ударів у площину, сім голів. Можливо, Арсеналу десь пощастило. Сьогодні вони грають вдома, ну, Можна впевнено їх перемогу навіть брати, тому що тут просто виконання. Хоча Арсенал з Манчестер Юнайтед в А П Л зіграв дуже невпевнено, міг програвати. Тобто, бачимо, стабільності в Арсенала немає. Я просто нагадаю вам, що чемпіонат Англії, Лігу Чемпіонів, великі турніри буде брати та команда, яка буде демонструвати стабільність на high-level і. Демонструвати стабільність на високому е, рівні футболу майже неможливо, тому що це дуже важка праця, робота, стабільність, відсутність травм і так далі. Тобто Манчестер Сіті Гвардіоли, який вигравав декілька сезонів, усе це дійсно просто топ. Реал Мадрид, яке це робив, це просто топ. Це дуже е, сильно заслуговує на повагу. І те, що в нього зараз криза, це абсолютно нормально, тому що склад, ну, він змінився трохи, звичайно, але підхід не змінився. Тобто навантаження не змінилося, треба кардинально щось змінювати. В цьому плані я розумію, чому там, наприклад, можуть бути невдачі. Ось така аналітика на сьогодні. Пишіть своє бачення в коментарях, ставте лайк, ну і дійсно просувайте ці відео, щоб якось зачепити більше людей. Залишаємося на зв'язку. Вдалої Ліги Чемпіонів і перегляду.